Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді багатоступеневий фільтр очистки води H H B B двадцять B виробництва Польщі. За основу взято металевий каркас білого кольору. На болтах кріпиться три колби формату BigBlue двадцять. Між собою колби з'єднані муфтами. На вході та виході кожна колба має латунну вставку для більш надійного під'єднання. Загальна висота фільтра сімдесят п'ять сантиметрів. Така конструкція і сам фільтр без проблем переробляє великі об'єми води. Фільтр не комплектується змінними картриджами. Іде просто, можна сказати, пуста коробка. Кожна колба має ущільнювальне гумове кільце та ребра жорсткості, які служать як для укріплення корпусу колби, так і для щеплення з зубцями ключа. Що стосується картриджів, це повинні бути картриджі формату B B двадцять висотою п'ятдесят сантиметрів та діаметром одинадцять з половиною сантиметрів. Картриджі бувають різні за призначенням, як для механічної очистки, так і для специфічних завдань. Також фільтр укомплектовано бактеріостатичними кільцями, ключем та манометрами, які кріпляться на кінці корпусу, точніше в верхній частині корпусу. Також з фільтром іде інструкція, в якій описано порядок його монтажу, а також порядок збору колби, щоб вона не пропускала воду та надійно працювала. Дякуємо вам за увагу, гарного дня!